Без тепла не залишимось. В Україні достатньо ресурсу для проходження другої частини опалювального сезону. Про це зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду двадцять четвертого січня.
Минулого тижня Україна пройшла екватор зими. Від початку першої масованої ракетної атаки на нашу енергосистему ми розуміли, що це буде найскладніша зима в нашій історії. Наразі всі спроби Росії занурити Україну в темряву провалилися. Ми достойно пройшли першу половину зими, але розслаблятись дуже і дуже рано, робота триває. У нас достатньо ресурсів для продовження і завершення опалювального сезону в нормальному режимі. У газосховищах зберігається близько одинадцяти мільярдів кубів газу, на складах майже один і два мільйона тонн вугілля. Вчора ухвалили розпорядження, яким дозволяємо державній компанії НАК «Нафтогаз України» залучити грант від Є Б Р Р на суму майже сто вісімдесят дев'ять мільйонів євро. На ці кошти компанія зможе імпортувати додаткові об'єми газу.